Вітаю! Дана презентація присвячена задачам, в основі яких лежить два-три дерева. Матеріал сформований на основі виступів студентів попередніх років. Поліпшення торкнулося таких аспектів, як доступність викладу, ілюстративність, а також підвищення рівня надійності коду. Вашій увазі представлено план даної презентації. На першому кроці буде дано визначення два-три дерев, для яких задач вони застосовуються, а також приклад з ілюстрацією такого дерева. На другому кроці розглянемо основні властивості із поясненнями в зображеннях. На третьому кроці сформулюємо задачі, реалізація яких становить мету представленої роботи. Сама ж реалізація повністю прокоментована на четвертому кроці. Далі звернемося до досвіду попередників, щоб порівняти підходи Haskell та Python. Підбиття підсумків та перспективи розвитку озвучимо наприкінці. два-три дерево – це збалансоване дерево пошуку, в якому кожен внутрішній вузол може мати два або три дочірні вузли. Це спеціальний тип дерева, який дозволяє ефективно виконувати операції пошуку, вставки та видалення, гарантуючи логарифмічну складність виконання цих операцій. два-три дерева є Б-деревом третього порядку. На слайді ви можете побачити наступні приклади. На першому рисунку приклад дерева, яке складається лише з вершин, що містять одне заповнене поле. Як можна помітити, кожна вершина, що має одне заповнене поле, є батьківським для двох дочірніх піддерев. На другому рисунку маємо дерево, яке містить вершини як з одним заповненим полем, так і з двома. Кожна вершина, що містить два заповнених поля, є батьківською для трьох дочірніх піддерев. Нижче зображень вашій увазі представлено приклад структури, якою можна описувати два-три дерева. Для вершини першого типу перший аргумент є значенням заповненого поля, другий – лівим піддеревом, третій – правим піддеревом. Для вершин другого типу перший аргумент є лівим значенням заповненого поля, другий – це праве значення заповненого поля, третій – ліве піддерево, четвертий – центральне піддерево та п'ятий є правим піддеревом.
Розглянемо властивості два-три дерев. Перша властивість стосується полів та піддерев. У попередньому пункті ця властивість згадувалася, однак зараз сформулюємо та зафіксуємо її остаточно. Усі нелистові вершини мають або одне поле та два піддерева, синій вказівник на малюнку, або два поля та три піддерева, червоний вказівник на малюнку. Огляд усіх наступних властивостей та задач будуть виконуватись із деревом, яке представлено на цьому слайді. Нижче під рисунком розміщена структура зображуваного дерева, якою будемо користуватися далі в задачах. Властивість друга. Усі листові вершини знаходяться на одному рівні та мають одне або два поля. Властивість третя. Усі дані відсортовані за принципом бінарних дерев пошуку. Як приклад, пропонується розглянути центральне піддерево цільового дерева. Схема його сортування зі збереженням рівнів вершин зображена на рисунку два крапка чотири. Коли мова йдеться про два-три дерева, то наступним пунктом після базових визначень є операції, які можна над цими деревами виконувати. Раніше побіжно вже згадувалося пошук, вставка та видалення, тому прийшов час детальніше дослідити їх та спробувати розв'язати задачі, описані на рисунку три крапка один. Найбільша складність реалізації даних операцій, за винятком пошуку, є забезпечення коректного перебалансування. У випадку вставлення потрібно гарантувати принцип відсортованості та адекватне утворення нової структури вузла, якщо той виявиться переповненим. Видалення є складнішою операцією, оскільки необхідно врахувати багато випадків розташування дір, вибір нащадків та перебалансування дерева. Щоб ці дії були надійними, слід розробити механізм перевірки дерева на коректність. З цього і почнемо. Перевірка дерева починається з виклику предиката valid два три tree, який делегує роботу до предиката з чотирма аргументами: сам вузол, мінімальна допустима межа, максимальна межа та глибина піддерева. Для порожнього дерева, тобто empty, перевірка завжди проходить успішно, і глибина вважається нульовою. Якщо вузол має форму node два із такими аргументами, як I, L та R, Перевіряється, що значення і, тобто це є заповнене поле, що воно лежить у допустимих межах за допомогою withinBounds з трьома аргументами. Далі рекурсивно перевіряються обидва піддерева: ліве з оновленою верхньою межею і і праве з нижньою межею і. Глибини обох піддерев повинні бути рівними, і тоді глибина поточного вузла визначається як плюс один від них. У випадку вузла node три, де, вже, де ми вже маємо п'ять аргументів, спочатку перевіряється, що і один менше за і два, після чого кожен ключ перевіряється на відповідність своїм межам. І один має бути більше за мінімальне і менше за і два, а і два більше за і один і менше за максимальне. Далі перевіряються три піддерева: ліве з межами min і і один, середнє з межами і один та і два, та праве з межами і два і max. Глибини всіх трьох піддерев повинні збігатися. Якщо це так, дерево вважається валідним. Допоміжний предикат withinBounds з трьома аргументами визначає, чи знаходиться значення в заданих межах. Він обробляє чотири основні випадки: коли обидві межі відсутні, тобто none, коли відсутня лише верхня або лише нижня межа, і коли обидві межі задані. В усіх випадках порівняння значень виконується лише тоді, коли всі потрібні аргументи є числами, що запобігає арифметичним помилкам. Подивимось на цей предикат у дії. Що ж, як бачимо, цільове дерево пройшло перевірку і є коректним. Тепер навмисно зіпсуємо значення правого поля головної вершини на сто та переконаємось, що виникне помилка. Як бачимо, помилка виникла, тож предикат працює коректно. Перевірка наявності елемента в дереві починається з виклику предиката SafeExists з двома аргументами tree та елементом x. Перед тим, як здійснювати пошук, система спочатку перевіряє, чи є дерево валідним за допомогою нашого попередньо визначеного предикату valid два три tree. Якщо структура дерева не відповідає правилам побудови два три дерева, виводиться повідомлення «некоректне дерево» і пошук припиняється. Якщо перевірка проходить успішно, викликається предикат exists, який безпосередньо реалізує пошук значення в дереві.
Пошук починається з перевірки, чи є дерево порожнім empty. У такому разі результат відразу fail. Якщо дерево є вузлом типу node два, спочатку порівнюється шукане значення з ключем вузла. Якщо значення збігається, повертається true. Якщо менше, пошук продовжується в лівому піддереві, якщо більше – у правому. Усі ці перевірки супроводжуються оператором відсікання, який гарантує, що після успішного порівняння подальші альтернативи не розглядаються. Для вузла типу node три, що містить два ключі, спочатку перевіряється, чи збігається значення з одним із них. Якщо ні, визначається напрям пошуку – в ліве, середнє або праве піддерево, в залежності від того, де потенційно може знаходитись значення. Кожен варіант обмежується оператором відсікання, що робить пошук детермінованим і ефективним. Якщо жоден з варіантів не підходить, спрацьовує останнє правило для node три, яке повертає fail. Виконуємо наступну задачу. Спробуємо виявити, чи є в цільовому дереві значення сорок п'ять. Як бачимо, предикат виявив, що він там дійсно є. Далі пропоную знайти неіснуюче поле, наприклад, дев'ятнадцять. Як очікувалося, предикат повернув false. Підемо ще далі та спробуємо знайти поле сорок п'ять у некоректному модифікованому дереві. Перевірка спрацювала. Ми не будемо шукати поля в неправильних два-три деревах. Вставка елементів у два-три дерево реалізована у кілька етапів. Для початку використовується допоміжний предикат sort-insert, який впорядковує список значень шляхом послідовного додавання кожного елемента до вже впорядкованої частини. Для цього використовується insert-sorted, який вставляє новий елемент у правильну позицію у відсортованому списку.
Основна логіка вставки реалізована в предикаті insertNodeInternal, який виконує вставку значення в дерево та при потребі піднімає ключ у вигляді структури promote з трьома аргументами. У найпростішому випадку, коли дерево порожнє, створюється новий вузол типу node два. Якщо цільовий вузол – це node два, то в разі вставки у вершину утворюється node три із двома значеннями. Якщо вставка виконується в піддерево, рекурсивний виклик може повернути структуру promote, яка означає, що вузол розділився, і тоді на місці node два утворюється node три або зберігається попередня структура. Вставка в node три працює аналогічно, але складніше. Якщо піддерево після вставки повертає promote, тоді сам node три також розділяється і повертається структура promote для подальшого підняття вгору по дереву. Таким чином забезпечується баланс дерева після кожної вставки. На верхньому рівні використовується предикат insertNode, який спочатку перевіряє, чи вже існує значення в дереві за допомогою safeExists, і лише тоді виконує вставку. Якщо після вставки з кореня піднявся ключ promote, формується новий node два, тобто дерево збільшується у висоту. Для вставки списку значень використовується предикат insertAll, що рекурсивно додає кожен елемент у дерево. Повна безпечна вставка реалізована через SafeInsert і SafeInsertAll, які гарантують, що дерево після кожної операції залишається валідним згідно з valid два три tree. Повернемось до задач. Виконуємо вставку значення двадцять п'ять в наше цільове дерево. Як бачимо, результат отримано і він гарантовано перевірений. На цьому слайді можна побачити результат вставки значення двадцять п'ять у цільове дерево. Видалення елемента з два три дерева починається з виклику deleteNode з трьома аргументами. Перший аргумент позначає дерево, другий позначає значення, яке потрібно видалити, і третій є результат. Спочатку викликається рекурсивний предикат deleteNodeInternal з трьома аргументами, який знаходить і видаляє задане значення. Якщо після видалення структура дерева порушується, повертається спеціальна конструкція hole, яка позначає дірку, тобто місце, де структура тимчасово стала некоректною.
У випадку, коли елемент знаходиться в листі, тобто в node два або node три без нащадків, значення просто видаляється. Якщо елемент міститься у внутрішньому вузлі, він замінюється його наступником, який береться з найменшого значення у правому піддереві, що виконується через take successor. Після заміни наступник видаляється рекурсивно, а результат обробляється для відновлення балансу. Відновлення структури дерева після видалення реалізується через набір правил handleHole з чотирма аргументами і handleHole з шістьма аргументами. Ці правила описують, як заповнити дірку, якщо можливо, за рахунок позичання сусіднього вузла з лівого або правого піддерева, або шляхом об'єднання вузлів, якщо позичити не вдається. Усі випадки обробки побудовані симетрично і використовують або node два, або node три як проміжні конструкції для балансування дерева. Якщо після завершення видалення дерево складається лише з однієї дірки, наприклад, було видалено єдиний елемент, зовнішній предикат deleteNode перетворює hole empty у просто empty. Додатково saveDeleteNode виконує валідацію результату після видалення, щоб переконатися, що дерево залишилося коректним. Перейдемо до останньої задачі. Видалимо значення двадцять із цільового дерева та подивимось на результат. Як можна побачити, утворене дерево є коректним. На цьому слайді можна подивитися на сам результат видалення значення двадцяти з цільового дерева. Prolog реалізація була розміщена на GitHub за цим посиланням. Кожен охочий може доєднатися до покращення поточної версії та зробити свій внесок. Порівняльну характеристику було узагальнено, взявши за основу відео минулого року. Авторка, студентка Єлизавета Герасименко, зазначає, що Prolog реалізація є більш природною для вирішення задач, пов'язаних з деревами. Haskell реалізація можлива, але поступається через нагромадженість коду, що є наслідком функціональної парадигми. Для Python як імперативної мови для задач два-три дерев доцільним є використання класів, що з одного боку є інтуїтивно зрозумілим підходом, а з іншого може призводити до об'ємнішого коду.
Перейдемо до висновків. У ході роботи були досягнуті поставлені цілі: реалізація на Prolog предикатів валідності дерева, пошуку, вставки та видалення. Вихідний код поширено на GitHub, тому кожен охочий зможе покращити і цю реалізацію, яка теж у свою чергу мала на меті зробити крок уперед. Звісно, у процесі виникали складнощі, які потребували наполегливості та додаткових пошуків. Це стосується здебільшого балансування дерева після видалення або вставки. Щодо перспектив, два-три дерева є необхідною сходинкою для освоєння складніших структур, таких як B-дерева, Red-Black дерева та A V L дерева. Вони чудово підходять для навчання балансуванню дерев і можуть бути використані як інструмент для розвитку навичок логічного програмування, формалізації інваріантів і мислення в стилі декларативного опису структур. Тож, вивчайте два-три дерева. Дякую за увагу!